Собрался, собрался.
Все, можно, да, начинай. А что ты не делаешь? Да ладно, ну давай я тоді сделаю. Димона снимаю. Короче, дубль перший, відео перше.
Все, полетели. Братва, всем приветик. Сегодня снимем вам коротенькую обзорочку с нашей студии. Palay Studio barbershop. Подсними вообще атмосферку, погодку. Як у нас сьогодні 1 січня, прекрасна погода, все нравится, все кайф. Поэтому сегодня решили снять вам такий коротенький обзорчик нашего салончика. Поэтому полетели, братва. Тут, кстати, можно оставить свою якусь наклеечку, только если она красиво, порядочно. Ну, всякого говна сюда не надо лепить.
Ой, ну, перший раз я задумався про стрижки ще дуже-дуже давно, ще як я був маленький. Не знаю, років 12 мені, мабуть, було. І я завжди, мене оце бабушка з мамою відправляли в парикмахер. І я був уверений, що мені не понравиться. Я туди приходив, мене стригли, мені не нравилось. Я от туди виходив недовольний постійно і приходив туди недовольний. І ніколи не розумів, ну як це так, що тобі ніколи не нравиться, як тебе пострижуть. Не, ну, для мене це було взагалі непонятно. Чого кожен раз, коли я туди приходжу, мені не подобається. І вже тоді я почав задумуватися, що треба щось міняти, якусь цю структуру, сферу всю.
Мені вже декілька разів задавали таке питання, у мене є відповідь на нього одна. Я люблю говорити, що це в мене така доля була займатися стрижками, тому що є така історія. На рік дитині, ви знаєте, може, дають на вибір різні предмети, і який вона обере, то з тим і буде в неї якби пов'язане, ну, майбутнє. Я, коли мені був рік, то якраз вибрав був розчоску. Ну, задумався я був про стрижки пізніше. Це було тоді, коли мені дівчина подарила сертифікат на стрижку. Я вперше попав в барбершоп. Мені там дуже сподобалась атмосфера, все, як пацики там працюють. І, мабуть, тоді в мене посіялося це зернятко в голові, що, можливо, я колись цим буду займатися.
Опа, братульочки, ну переходимо дальше. Сразу нас встречає таке зеркальце. Тут можна, оп, телефончик достав, показав свою нову прическу, похвастався братве тоже, який ти красивий. Отметочку кинув обязательно, де постригся.
И подснимаем дальше. Не отходя от кассы, можно задонатить пацанам на благі дела, Азову, на ебашку пи***ов, сука. Подсними, подсними крупным планом, куда пойдут денежки. И можно также взять пахучечку, чтобы в автомобиле тоже прекрасно пахло. Не забываем за автомобильчик тоже ж, ну, братва, як не як. Ви там сейчас питаєте, пацани, а що у вас там вообще по звучанию? А я вам говорю, братва, колоночки S90, які нам подогнав Антончик. Антончик, тобі велике вітання. Ми їх чуть-чуть модернізували, Антоха їх тут скліпав, попаяв і зробив просто отличне звучання, яке ви можете прийти сюди і зацінити. Также хотів у нас їх украсти екзибіт, но у нього ніфіга не получилось, і колоночки остались у нас.
Першу стрижку я свою зробив, мабуть, років 15. Але ж до того я так собі в голові завжди промальовував, як воно має бути. Що це був просто трімер і одна розчоска. Я отак просто брав трімер і отак вів просто його прямо вверх. Ножниці я навіть не брав в руки, розчосочкою причесав. Це була моя перша стрижка. Друга стрижка в мене, я пам'ятаю, була вже не така удачна. І мій друг Артурчик залишився лисим. Ну, не все зразу, як кажуть.
Перші стрижки в мене були, коли я ще вчився в інституті, там ми жили на казармі, і пациків доводилось стригти. Я спочатку сам ходив до таких перукарів там місцевих стригся, але мені було, ну, цікаво чомусь, мені хотілося спробувати тоді, як воно це зрізати волосся. Я попросив там в пацика машинку цю, і декілька в мене клієнтів там було, яких я стриг там під одну насадку, грубо кажучи, нічого там такого.
Переходимо далі. Тут нас чекає зона очікування, де ви можете присісти, зачекати свого майстра, а також сказати: "Дімончик, хочу щось випити, якийсь коктейльчик, можеш замутити?" Я говорю: "Нефиг делать, і йду делать вам коктейльчик". Так, а ви скажете: "Дімончик, а що це за прекрасна женщина тут така, да?" А я вам говорю, це нам Мариночка нарисовала. От руки просто, ну, великолепный художник, великолепна картина. Просто чудо, яке доповняє цю прекрасну нашу атмосферку.
Ой, починав я свою барберську кар'єру. Я взагалі працював з 15 років скрізь там, де тільки можна було, на атракціонах працював, на кавунах. І мені завжди нічого не подобалось. І я думаю, ну як це ти ходиш на роботу, тобі не подобається. Потім мені стало 18 років, і я подумав, що треба їхати за кордон. Попав я зі своїм кумом Ваней за кордон в Польщу. Ми 3 дні їхали туди, нас ніхто не зустрів. Ми 3 дні не спали, дуже довго чекали. Попали на цей завод. Я там пропрацював 2 місяці.
І зрозумів, що це точно не моє життя, і мені це воно не подобається. Я приїхав зразу в Україну, почав вже більш детально вивчати про стрижки. Але ж теж, чого я до 18 років не стриг, бо тоді якраз такі часи були, що хлопці-перукарі, ну, могли отримати пизди. Не таке у нас в Черкасах не привітствувалося. Якось я так нікому нічого не казав, так сам собі щось думав. Але вже потім після заводу мені вже стало по барабану, де воно вже якось вже відійшло. Тоді вже були там перші перукарі хлопці, воно нормально вже там нормалізувалося. Ну і я почав вже цікавитись, сам починав, базу всю сам вивчив. Потім мене через пару років, це мені десь було років 20-19, запросили в один барбершоп. Там я вже почав професійно стригти. Там мене трошки щось десь підучили, трохи якихось термінів я там набрався, вже хоч розумів, як воно називається це все. І за гроші почав стригти, на цьому заробляти. Але там зарплатні тієї було дуже мало. І там я познайомився з Бодєю, зі своїм другом. Він на той час уїжджав в Польщу. І мене запрошував. Але я тоді думаю, ну я ще, мабуть, не готовий дуже до Польщі. Ще попрацював роки два, мабуть. Ну да, десь 2 роки попрацював в черкаському барбершопі і поїхав в Польщу. Там я познайомився ще зі своїм кентом Чаклуном, там були ми нас троє з Черкас. Взагалі у нас така була інтернаціональна команда в барбершопі. Були у нас там і датчани, і білоруси, і поляки, і українці. Ну, взагалі там супер. Мені, в принципі, все подобалось. Там я ще попрацював десь близько 1,5 року. Потім почалась війна, і так вийшло, що мені прийшлось повернутися в Україну. І я пішов працювати в той же самий барбершоп, до Польщі, в якому я працював. Там я ще пропрацював роки два і вже ти максимально вигорів, ти просто працюєш там як на станку якомусь, так просто один за одним, без душі, без нічого, нема ніякої атмосфери, люди всі різні там. Ну, більшість, звичайно, всі, всі класні, але поки ти наб'єш свою підходящу клієнтську базу, має пройти якийсь деякий час. І поки за час моєї відсутності в Польщі я, ну, загубив своїх клієнтів, загубив з ними контакти, і поки я їх всіх знаходив, вони мене знаходили, то це зайняло деякий час.
Коли я вже закінчив навчання, пішов на роботу по спеціальності спочатку, мені вона не подобалась, і в мене тоді вже були серйозні думки, щоб почати вчитись серйозно на барбера. Пам'ятаю, я тоді приїхав в Черкаси, Узнав там за навчання, за все це. Сам я хотів попасти саме в той барбершоп, коли я вперше попав, це по сертифікату. Мені хотілося там навчитися стригти і спробувати працювати там. Мені сказали, що да, в них є набір, що можна приїжджати вчитись, якщо буду добре з цим справлятись, то візьмуть мене на роботу. А потім я повернувся до себе в Одеську область додому, зібрав речі, звільнився із старої роботи і отримав кучу багато критики від родичів, що міняю таку якусь перспективну роботу на незрозуміло на те, чи буде в мене взагалі це виходить. Але нікого не слухав, переїхали в Черкаси, ми тоді, почав вчитись, успішно пройшов навчання і мене взяли на роботу в цей салон. Там я працював весь час. Не міняв я місця роботи, тому що не бачив сенсу, тому що в Черкасах цей барбершоп був такий один із перспективніших. Тому нікуди я не рипався, постійно там працював, але були моменти, коли я думав, що стрижки – це в мене таке тимчасове, і намагався там знайти в себе в чомусь іншому. Відео там любив знімати, монтажем займався. На рік я пішов в IT працював, вчився між клієнтами, коли стриг на роботі клієнтів, то між стрижками там навчався. Ось на рік я випав із стрижок, але все одно так склалось, доля, мабуть, не знаю, що я повернувся знову в салон, знову почав стригти, але вже з новим якимось запалом, з новими думками. І так продовжував працювати, поки вже не вирішили з моїм другом, з Віталіком, робити щось нове, щось своє.
Погнали дальше, братва, расскажем вам чуть-чуть за цю барну стоечку прекрасну. Пацики це делаю перший раз, типа ніколи не держа інструмента в руках. І подивіться, яка просто красота получается. И тут делаются коктейльчики, всякие там движения прикольненькие. Просто класна барна стойка, якої більше ну ніде нема. Хто у нас любить, любитель порасслабляться, имеются всякие коктейльчики, егермейстер, тут такий скотчик, виски прекрасный. И девочки, любительницы мартини, вам тоже есть подгончик, за вас не забываем. А, ну есть же, блядь, карпатська наливка, ты шо, кто ну любе. Наливочки имеется. Так, поехали. Так, на 500 лайков, если собирается видяха, разыгрываем такой прекрасный триммер VGR. Просто офигительный, можно бородку себе подровнять там, там. Ну и за те моменты что же не забываем, надо быть красивым везде. Так, триммер, да, если что, разыграем. И идем дальше до нашей прекрасной женщины. Це у нас Фібі звати її. Сейчас вона там отдыхает, чилит, не будемо її тривожить. Но если ви прийдете сюди і захочете її подивитися, просто маячте, ми її достанемо, вам покажемо.
Вот так вот. Так, щось хочеться в туалет. Так, надо зайти в туалетик и рассказать вам чуть-чуть про туалетик. Поехали, снимаем интерьерчик сразу. Кидається в глаза нам такі розрисовочки цього кракена неймовірного, який нарисував Едік. Просто прекрасна композиція, яка дуже гармонірує з цим туалетиком. Красный светик, тоже такий интересный. Интересный вообще дизайн туалета, в принципе. Так що, хто не був в такому туалеті, дуже рекомендую його посетити. Так, ну що, полетіли дальше, да? Тут у нас встречается така мойка. О, сюда даже уже приятно сідать. А коли вам тут мастер миє голову, ти отак просто лягаєш, головочку туди ляпс, тепла водичечка стікає, і ти просто балдієш, як тобі делають такий прекрасний масаж. Ну, а если про моечку так, коротко, пару слов кинуть, кожа, рожа, всі дела. Камни можем, да, бачить отакі. Це спеціально ж нам дизайнер із Італії делав під наш прекрасний інтер'єр, під ці креслілка. Все ж, блядь, гармонично, еротично. Поэтому, да, моечка достойна уважения. Ну и лайка, конечно.
Поки я працював ці 2 роки на цьому ж черкаському барбершопі після Польщі, мене не покидала думка, що треба, мабуть, вже якось щось робити, міняти, щось нового хотілося, не хотілося цього конвеєра. І я зі своїм другом Едіком, ми почали задумуватися, відкривати свій барбершоп.
Почали ми задумуватись про те, що хочемо свою справу відкривати, зробити повністю на свій смак, як ми це бачимо.
Ми так собі не спіша, бо це ж війна, як воно там далі буде. Собі шукали приміщення так, не спіша, не дуже на цьому акцентувалися, але шукали.
І коли вже ми знайшли підходяще місце для цього, сказали на роботі, що будемо звільнятись, хотіли якось по-хорошому, да, вчинити, попередити, щоб це не було так зненацька.
Пару місяців ще попрацюємо, там 2-3 місяці, підготовимо там, кого треба обучити, обучимо і підемо по своїй волні далі. Ну, так вийшло, що йому це не сподобалось.
На нас обіділися, не знаю. І звільнили в той день, коли ми їм це сказали.
Ми з Едіком, я навіть не знаю, чи ми розстроїлись, ми, мабуть, більше зраділи. Такий переломний момент. І замість того, щоб цей період весь розтягувати, ми його звузили, бо в нас, ну, роботи немає, треба вже щось робити. Ми швидко залітаємо на приміщення. Воно зовсім пусте, немає нічого. У нас є бюджет, пам'ятаю, там 5 тисяч доларів чи 4 тисячі доларів ми насобирали, у нас там було.
Мабуть, в той же день ми почали щось робити. Перша поїздочка в Епіцентр була одна із тисячі.
Ми заїжджаємо на це приміщення і зразу починаємо працювати. Ці гроші у нас закінчуються через 2 тижні. Електрика, сантехніка, дуже багато. Ми так не очікували, що це буде так все дорого. Ну нічого, потім ми почали думати про назву. Паралельно цим я з хлопцями, там, Тьома, Мазур, Біля, вам привіт, ми займалися організацією технодвіжі в Черкасах, технорейву. І там була назва Палай Техно. Я обговорив із хлопцями, чи не проти вони будуть, якщо ми будемо бренд далі продвигати і називаємо цей салон Palay Studio. Вони були не проти, всі були тільки за. Ми з ними спілкуємося, як і спілкувалися, це наші дуже великі друзі.
Було дуже жарко, температура тоді була десь 40 плюс. Перфоратор вперше тримав в руках. Це пам'ятаю, як ми робили стелю. Ми декілька днів вже просто навіть з Віталіком не розмовляли один з одним, тому що ми були, блін, заїбані. Нам хотілося його закінчити пошвидше, але <laughs> фінішу не було видно, і ми оце молча приходили, просто робили його, сверлили ті дирки, цепляли його. Було дуже був цікавий період в житті, і він нам якось показав, що ми дійсно можемо багато на що ми здатні. Ми з Віталіком, мабуть, не кожен може таке сказати, але от ми пройшли цей ремонт, і ми жодного разу не посварились абсолютно. Мовчали, да, <laughs> але не сварились. Пройшли це дуже гідно, і я думаю, результат у нас теж получився шикарний.
Скільки грошей ми потратили на це все? Да, мабуть, тисяч 10 ми потратили. Ну, одне крісло коштувало близько 1 тисячі євро, мойка трошки менше. Ну, воно так дорого, дорого. Ці кожні поїздки в Епіцентр, кожен день ми постійно щось забувались, щось десь там думали, як же ж його. Я думав, що цей ремонт не закінчиться ніколи. Так ми взагалі планували, що замість нас хтось буде робити цей ремонт. Потім ми зрозуміли, що з бюджетом своїм ми не влазимо. Та й ще паралельно ми не домовились з будівниками. Прочекали їх 2 тижні. Вони там мали закінчувати об'єкт свій. Потім через 2 тижні вони забухали. Ми, коротше, зрозуміли, що це все несерйозно, треба включатися і все робити самим. І Дімон вам должен зробити екскурс по нашому салону, щоб ви подивилися, як це все було. Все робили самі, ну, крім електрики і сантехніки було тут. Ну, хоча вже електрику ми вже зараз вже самі. Я думаю, вже б ми змогли б і з тим опитом, який у нас вже є за спинами, ми вже її самі можемо. Так що звертайтесь, кому там що треба.
За дорого зробимо.
Задумали, у нас були багато задумок, ми їх більш-менш втілили. Салон ще в процесі в розробці, він ще не має свого фінального вигляду, але вже є на що подивитися, думаю. Це за 2 місяці ми зробили тут ремонт, нам якраз дали канікул наші орендодавці. Ми за 2 місяці вклались, зробили ремонт, провели шикарне відкриття. Було дуже велика купа народу. Ну і люди так з нами продовжують далі йти. Дякуємо всім, що ви з нами.
Ну і зустрічає нас така красота, креселка, да? Можемо бачити, яке воно просто гармонічне, еротичне і харизматичне. Так дорого багато виглядить. Сюди отак сідаєш. Оп. Сидиш такий, опа, тут тебе стрижуть, тут ти такий собі попиваєш віскарьок. Так, переходимо до наших прекрасних поличок. Сразу бачимо, да? Вписується в інтер'єрчик, креселко, поличка, поличка, креселко. Все гармонірує, все класно. Кстати, нам їх поміг зробити Артурчик, тобі дуже велике вітання. Не последній чоловік для салончика. От такі прекрасні полочки ми маємо завдяки нашому Артурчику. Ну, звісно, і нам. Тоже ж якби делали, покрасили. Ой, блядь. А цей шейс, братва, у нас теж ж тут не просто так стоїть. Типа, кожного четверга танцює у нас неймовірна Євгенія, дівчина. Просто робить таку красотику, тут екзотику. Отак от, поки ви тут сидите, стрижетесь, тут вам наводять таку красоту, пацани. Так що рекомендую посетить хоть раз в жизни таку прическу. Погнали дальше, подгончики от братвы. Хочеться вам представити нашу лісну братву. Отаку нам подарили. Просто обожаю такі растения. І тут вони присутствують, тут ви можете сидіти і дихати кислородом, бо тут завжди чистий кислород завдяки отакій лісній братві. Так, погнали дальше. Гітарку нам ще от подогнали таку от прекрасну. От. Вона так прям сюди вроді вписується, вроді тут і родилась. І тут, ну, хто типа шарить поиграть, можете снять, тупо, ну, ту-ту-ту-ту, дати якийсь маленький концерт. Ще може тут щось тусу якусь зробимо, так що хто шарить, підтягуйтесь, пацани. Так, екофлошечка, да. От спасибо Валентиночку, Вальочку, да, за такий от подгончик, потому що коли виключали світ, от дуже нам ця вещь помогала, от дуже-дуже. От за це тобі дуже велике дякую. Так, погнали дальше.
От такий стендик, да, бачимо. І, кстати, пользуємося случаем, передаємо вітання Пальоному з днем народження те. Будь здоровий, повертайся живим, всього тобі, старий, найкращого. Так, ну і тут ви можете залишити шеврон своєї військової бригади. Взяли, оп, чікс, поставили. І ми тут будемо збирати таку от колекцію. Бачимо, поки маленька колекція, ну буде потроху доповнятися. Так, і бачимо, да, оператор, подсними сразу вершочек. Такий от у нас калаш имеется. Ну, конечно ж, не муляж. Ну, як ви думали, муляж, ну, серйозна організація, серйозний калаш. Вот такий, так що лучше сюди не соваться всяким недругам, блядь, бо буде стрільба. <laughs> От такі вещи можемо бачити, да, тут це теж сувенірчики, прям оттуда. Да, от братви залітають нам такі подгончики. З Азова. Так що Азову теж велике вітання. Та й вообще всім військовим, вообще, пацани, ви красавчики, поклон вам. Що там, оператор, съемка пошла? Пошла. Так. От дуже мені нравятся ці стульчики, от прям балдею от них, потому что сейчас и расскажу, и покажу. Делаешь вот так вот.
So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay.
Потолок, потолок. Оператор, от давай ще, от ми не снимали потолочек. Заснимем наш потолочек. Аж хочется заспівать «Голуби летят над нашей зоной». Вот такий просто потолочек, ручна робота. Десь би отак за бугром, пацани, в якомусь би музеї отакий потолок, ну, стоїв би 100 тисяч баксів, ну це мінімум. Тут пацики захоботили, сделали, ну, типа, прекрасний такий потолочек, ручна робота. Ну, кайф, просто кайф. Ну что, подходим мы к концу нашей распаковочки такой. С вами був Димончик Барбек на связи. Ну, если что, тоже не судите строго, це моя друга съемочка, ще так, чуть-чуть мінжовочка така, ну ничего. Думаю, дальше больше, дальше лучше. С вами Palay Studio barbershop. Так що всіх чекаємо на стрижечки, всіх чекаємо так. До зустрічі.
Та нормально. Погнали.